Краснуха – це вірусне інфекційне захворювання, яким хворіють здебільшого діти. Передається вірус повітряно-крапельним та контактно-побутовим шляхом. Симптоми схожі на Г Р В І. Це підвищення температури, нежить, збільшення лімфовузлів та характерний висип. Інкубаційний період – це час від зараження до появи перших симптомів, складає дванадцять-двадцять чотири дні. Весь цей час, плюс два-три тижні після появи висипу, людина виділяє вірус і може заражувати оточуючих. Для більшості людей поза вагітністю краснуха не створює серйозної загрози. Проте під час вагітності вірус проникає крізь плаценту і викликає інфікування плода. Це спричиняє вроджені вади розвитку плода, об'єднані одним терміном вроджений синдром краснухи. Найбільш небезпечно захворіти в першому триместрі вагітності, коли відбувається формування всіх органів плода. Єдиним ефективним методом профілактики краснухи є вакцинація. Усіх діток рекомендується вакцинувати у віці одного та шести років. Але з часом імунітет до краснухи може знижуватись, тому перед плануванням вагітності рекомендується перевірити рівень імуноглобулінів G до краснухи, і якщо він понижений, провести щеплення за три місяці до планування вагітності. Якщо ви вже вагітні, необхідно притримуватись загальних профілактичних заходів, уникати місць скупчення людей, обмежити контакти з людиною, яка має симптоми застуди, і часто мити руки. Будьте здорові!